Усім привіт! Сьогодні я записую четверту частину того, як я побудував рівень Brick of Prism. І що там іще є? Погнали! Це, ви- це вам уже знайомий початок. Та Ніка, тихо, будь ласка. Раз. Ось ця музика начебто через хаос. Але скоро вона, здається, не через хаос. Так, добре. Ось вам ходи. Як о, швиденько піти. Ось ще дав, дав. Круто ж, да? Пуду. І ось тут. Тут, тут, фух. Яху! Бі... А ось тут е, прірва. Я так буду вже називати безодню. Оце так супер. Треба ж якось. О! Ось слава, от як змінити гравітацію. Хоп. Тепер. Так. Я постараюсь. Хоп, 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 хоп. Оце так. А ще вище це верхня прірва, і я так буду називати. Welcome to... О, ось це саме тут твориться. Е... Ось саме тут робляться проекти, через які я так буду називати цей процес реінкарнації. Юху! Юху! А ось ось так проходити рівні. Тут є іще. Ху. Юху. Саме тут можна. Юху. Ні, і ось тут кінець. А, ось, ну ось вам відео откле. Так, Ні. Що? Так. Юху. Уху. Так, треба якось постараюсь. Хоп. Та ну, <laughs> це якось важко. Ша. Ух. Хоп. Юху. Хоп. Хоп. Юху, монетка. Ні. Ось це як це ваш, як на мене, важкий момент. Треба хоп. Зняти камінь. Ні! <laughs> І ось тут. Ну добре. Якщо, а якщо показувати без монетки, то ось я. Я. Так, хоп. Хоп. А далі що? Нема нічого. О. І ось тут. І ось спрощено. І зараз так. Break prism. Now you need crystal. Перекладається ось так. А призму знищ... Призму зламано. А, треба її відновити. Поки що ось що. Хух. І... Ура. Скоро прийдемо до цілі. Ні, і ось це. Ну ось ідеї. Розказуйте ідеї. Я постараюся спочатку, а потім скажете свої ідеї.
Усе, погнали все спочатку. Потім розкажете свої думки насчет цього. You touch crystal, crystal will be destroyed. Вибачте, це моя мама питає щодо цього. Ма, е, я знімаю відео і д- що я побудував у моєму рівні Brick of Prism. А вони по... і попросив глядачів, а, щоб вони е, висловили свої думки. Як рівень оцінив просто його одним словом. Зрозуміло? А і ще під цими думками я маю на увазі, щоб розказала свої ідеї. Ко- А ось ко... Да, коротко. О. Ось і сюди. Потім так, Brick of Prism. Now you need to reach Crystal. Перекладається. А, призму е, зламано. Тепер треба е, відновити призму, щоб все повернулося е, від розломного світу до нормального. Юху. Юху. Ху. Юху. Ура! Ну що хоч є тут все. Ну на цьому закінчується рівень, до того, що ти береш кристал і з ним кудись йдеш. Куди саме, я ще не придумав. Висловлюйте свої думки у коментарях. Дякую за перегляд.